Сьогодні російські окупаційні війська продовжили чинити збройні провокації проти сил АТО. Всього з початку доби противник двадцять разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил України. На Донецькому напрямку з мінометів калібру вісімдесят два міліметри неодноразово були обстріляні українські воїни в Авдіївці та Новоселівці. Протитанкові гранатомети ворог застосував у Пісках та по шахті Дутівка, а великокаліберні кулемети біля Новгородського. У Зайцевому противник вів вогонь зі стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку Лебединське та Павлопіль ще до світанку потрапили під ворожий гранатометний вогонь. У Старогнатівці, Новотроїцькому та Мар'їнці російські окупанти чинили провокації, використовуючи стрілецьку зброю. У Мар'їнці біля четвертої години ранку відбулося бойове зіткнення. Завдяки вмілим та злагодженим діям наших захисників ворога було відкинуто. Після тимчасового затишшя на цьому напрямку активізувався ворожий снайпер. По укріпленнях морських піхотинців у Широкиному у другій половині дня російські окупанти застосували мінометний вогонь. На Луганщині гранатометний обстріл вівся в районі Кримського.